English for Kids Online. Доброго дня, шановні глядачі мого каналу. Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за робочим зошитом до підручника Smart Junior, другий клас, автор Лана Грейс. Тема Friends, тема номер 4. Працюємо ми з вами в одному відео, вийдуть усі абсолютно уроки за цією темою, тому, будь ласка, користуйтеся часомітками, які будуть, як завжди, в описі під цим відео. І так, у нас з вами перше завдання на сторінці 30, перша вправа, урок 4A, Lesson 4A. Trace, наведи, color, розфарбуй, and name, і назви цифри. Ну, обвести і розфарбувати ви зможете самостійно, звичайно. А назвати цифри давайте зробимо це разом. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Good. Повтори ще раз дані числа самостійно. Або ще раз повернися у цьому відео на початок того, як ми їх називали. Вправа друга: Trace and say, наведи і скажи. І так, у нас дівчинка, а у кого що є, да? Від першої особи, від кожної дитини ми говоримо. Отже, перша дівчинка, беремо олівчик, ведемо від неї до повітряного змія. Вона говорить, що I've got a kite. У мене є повітряний змій. Далі хлопчик, ведемо від нього стежку і називаємо, що у нього є. I've got a robot. У мене є робот. I've got a robot. У мене є робот. Далі дівчинка, ведемо від неї стежинку. I've got a yo-yo. У мене є йо-йо. I've got a yo-yo. У мене є йо-йо. Окей. Ведемо стежку від хлопчика.
До м'ячика, так, і називаємо I've got a ball. У мене є м'ячик. I've got a ball. У мене є м'ячик. Так, ведемо стежку від жіночки. Від жіночки, від дівчинки. Жіночки. Від дівчинки. І так, що дівчинка говорить? У мене є лялька. I've got, у мене є. I've got a doll. У мене є лялька. І останній хлопчик, ведемо від нього доріжку, стежку. Він говорить, що I've got a bike, а у мене є велосипед, так? I've got a bike. У мене є велосипед. Повторіть, будь ласка, ці фрази. I've got a bike. I've got a yo-yo. I've got a kite. I've got a doll. I've got a robot. I've got a ball. Good. На цьому огляд сторінки 30 урок 4A is over. Завершено. Lesson 4b, тема 4 Friends, page 31, сторінка 31. Match color and name. Поєднай, розфарбуй і назви тварин. Окей. Поєднуємо. Отже, це у нас a cat. Далі, this is a rabbit, a dog, a fish, a snake. Підпишемо. A dog. Ну, а ви повторюйте просто. A fish. A cat. A snake. Останнє a rabbit. A dog, a fish, a cat, a snake, a rabbit. Good. Повторіть ще. Task 2. Draw different pets. Намалюй різних домашніх улюбленців. Act out. Розіграйте. Have you got a parrot?
Чи є у вас папуга? No, I haven't. Ні, немає. Have you got a rabbit? А чи є у вас кролик? Yes, I have. Так, є. Намалюйте, будь ласка, різних домашніх улюбленців. Ось песика, можливо, котика, можливо, рибку, можливо, кролика. І поговоріть про це, користуючись даними питаннями. Have you got? І назва якоїсь тваринки. Have you got? І назва тваринки. Поставте відео на паузу. На цьому огляд уроку 4B завершено. Тема четверта. Friends, друзі, продовжується Lesson 4C, урок 4C, сторінка 32. І так, read and cross the odd word. Прочитай і викресли зайве слово. Fair, brown, old. Зайве слово old, тому що воно позначає вік, а fair, brown – колір. Green, friend, blue. Friend – зайве слово, а green і blue – це кольори, зелений та синій. Friend – друг. Seven – сім, eyes – очі, hair – волосся. Seven – зайве, тому що eyes та hair є частини нашого тіла. Rabbit – кролик, cat – котик, hat – капелюх. Hat зайве, тому що rabbit і cat – це animals, тварини. Eight – вісім, pet – домашній улюбленець, ten – 10. Отже, pet – зайве слово. Two. Look, read and complete. Подивись на малюнок, прочитай речення і заповни пропуски поданими словами. Fair – світлий, eight – вісім, green – зелений. This is Liz. Це Liz. She's 8. Їй 8. She has got fair hair and green eyes. Вона має світле волосся і зелені очі. Good. Отже, ще раз прочитаємо цей текст. This is Liz. Це є Liz. She is 8. Їй 8. She has got fair hair. She has got fair hair and green eyes. Вона має світле волосся і зелені очі. Ну і наостанок треба написати про себе тепер. Намалювати свій портрет і написати. Наприклад, my name's Polina. Мене звати Поліна. Окей. I am 8. Наприклад, мені 8. I've got dark hair. У мене темне волосся, наприклад. Ну, якщо fair hair, то fair, світле волосся, ось воно. Тобто або fair, або dark обирайте. Ну і очі, самі оберіть свої очі, колір або blue, або green, або grey. Будь ласка, blue або grey, будь-які. Які у вас очі, такі обирайте. Ну і намалюйте себе.
На цьому огляд уроку 3, 4B, C is over. Сторінка 32. Ми її опрацювали повністю. Friends 4, Let's Play 4. І так, Let's Play, наступний урок. Ми працюємо з вами на сторінці 33. І так, guess, draw and tell. Здогадайся, домалюй і назви. Ну, отже, перше це у нас nose. Ми здогадалися, що це носик. Це у нас ear, вухо, eye, око, mouth, ротик. Повторили іще раз. Nose, ear, eyes, eye, одне око, mouth. Look, подивись, read, прочитай, and tick, постав галочку. Перше. A mouth, an eye. Це у нас a mouth, ротик. Two. Big ears, великі вуха. Або small ears, маленькі вуха. Ну, очевидно, що у нього big ears. Третє. Fair hair, світле волосся. Dark hair, темне волосся. Dark hair. Four. A short nose, коротенький носик. A long nose, довгий носик. Five. Fair hair, світле волосся. Dark hair, темне волосся. Fair hair, світле волосся. Шосте. Big ears, великі вуха. Small ears, маленькі вуха. Small ears. Окей. Наразі огляд уроку Let's Play 4 завершено. Module 4 Friends. Друзі. Project 4. Проектна робота 4. Сторінка 34. Look, read and write yes or no. Подивись на малюнок, прочитай і напиши так чи ні. Тобто ми маємо погодитися або спростувати. Наприклад, this is a robot. Це робот. Однозначно no. Так, це у нас лялька. The doll is nice. Лялька гарна. Yes. The doll has got dark hair. Лялька має темне волосся. No. Ні. The doll has got brown eyes. No. У ляльки карі очі коричневого кольору. Ні. The doll has got a small nose. У ляльки маленький носик. Yes.
Task 2. Draw a Pokemon and answer the questions about it. Вигадай, намалюй покемона і дай відповіді на запитання. Так? Окей. Ну, давайте з вами згадаємо, що це таке покемон. Ну, ось якого я покемона знайшла. І так, what color is your Pokemon? Якого кольору твій покемон? It is yellow. Він жовтий. How many eyes has it got? Скільки очей у нього? It has got two eyes. У нього два ока. What color are they? Якого вони кольору? They are brown. Вони коричневі, карі. How many ears has it got? Скільки вух у нього? It has got two ears. Are the ears big or small? Вуха маленькі чи великі? They are big. Вони великі. Is the nose big or small? Носик великий чи маленький? It is small. Поставте відео на паузу, аби записати даний матеріал. That's all. Ставте відео на паузу і описуйте даного покемончика. Ну, а там якого знайдете. Можете намалювати за прикладом, так? Це вигадана тваринка, істота, я думаю, ви її вже не знаєте, що це таке. Це колись давно були мультики, дуже популярні. Окей, наразі огляд уроку Project завершено. Переходимо до уроку Smart World 4. Це у нас page 35, 35 сторіночка. І так, look and read. Розглянь малюнки і прочитай. True or false? Правда чи ні? І так, за описом ми маємо з вами сказати, правдивий опис до малюнка підходить чи ні. І так, a white вишиванка with red pattern. Біла вишиванка з червоним малюнком. A blue shirt with green pattern. Синя сорочка з зеленим малюнком. Ну, здається, ні. A white вишиванка with flowers. Біла вишиванка з квітами. Так. Далі, a white shirt with animals. Біла сорочка з тваринами. Ну, здається, так. A white вишиванка with green pattern. Біла вишиванка з зеленим малюнком. Ні, неправда.
Так, draw and color a вишиванка. Write about it. Намалюй і розфарбуй вишиванку, опиши її. So, this is my вишиванка. Так. It's, нехай вона буде it's white, нехай вона буде біла, with red pattern, да? Традиційна. Нехай вона буде біла з червоним малюнком. Так? With red pattern. Так. Ну, отак нехай буде. Все, намалюйте власну вишиваночку і опишіть її таким чином. На цьому огляд уроку на сторінці 35, це урок Smart World, завершено. Module 4. Friends, друзі. Smart Time 4. У нас завдання на сторінці 36, і перша вправа треба Solve the crossword puzzle. Розв'яжи кросворд. І так, перше у нас a parrot. Parrot – це папуга. Так, друге fish – риба. Третє lizard – ящерка. Угу. П'яте pond. Pond – ставок. І четверте у нас frog – жабка. Frog. Поставте відео на паузу, аби ще раз вписати назви цих тварин. Parrot, fish, lizard, frog, pond. А далі нам треба прочитати і добирати описи до малюнків. Наприклад, перше. It's green and grey. Вона зелена і сіра. It has got big eyes. Має великі очі. Це змія. Очі, це ящерка, ящерка, вибачте. Далі. B. It's white. Білий. It has got big ears. Має великі вушка. Однозначно, що це у нас 100% кролик. B. C. It's green, blue and yellow. Воно зеленого, синього і жовтого кольорів. It has got red eyes. Має червоні очі. Це у нас frog. І останнє. It's brown and white. Коричнева і біла. It has got small eyes. Має маленькі очі. Duck. Качка. Поставте відео на паузу.
На цьому огляд уроку Smart Time завершено. Friends 4 Revision 4. Так, працюємо на сторінці 37. Так, task 1. Look, подивись. Tick, познач галочкою and say, і скажи. 11, 2, 18, 3, pond, ставок, 4, pattern, візерунок, 5, dog, 6, ears, вуха. Good. Ну і вправа друга. Тепер наведіть і напишіть ці слова. Rabbit – кролик, пропишіть слово. Snake – змія, frog – жабка, lizard – ящерка. Поставте відео на паузу. На цьому огляд уроку на сторінці 37 Revision 4 завершено. Module 4 Friends. Lesson Now I Can. Я зараз можу. Page 38, сторінка 38. І так, circle the correct variant. Обведіть правильний варіант. This is a lizard. Це ящерка. Варіант B. На малюнку B зображена ящерка. 2. This is a pond. Це ставок. A. 3. He has got fair hair. У нього світле волосся. Ну, здається, це варіант C. Варіант B, мабуть, це red hair. Це у нас волосся руде. 4. It has got big ears. У нього великі вуха. Це у нас elephant, слон. 5. Треба обрати правильний колір візерунку, так? Red and blue не підходить. Ну, червоний і синій. А, в принципі, підходить, чому ж і ні. Green and blue, зелений і синій візерунок, або orange and yellow. Green and blue, ну, здається, перший, да? A. Red and blue. Тут, звичайно, є ще й white трошечки. Ага. Тобто тут треба було більше кольорів, мабуть, для опису додати. Good. На цьому огляд уроку Now I Can на сторінці 38 завершено. І останній урок Phonics. Розфарбуй і скажи. Розфарбуйте ці два малюнки і назвіть ці предмети або об'єкти. Bed – ліжко, короткий е sound. Fox – лисиця, короткий о sound. Write down the missing letter to get the words. Впиши пропущену літеру, щоб вийшли слова. Hen – egg – курка, яйце. Fox – top – лисиця, дзига.
Red leg. Червоний нога. Лише одне слово, і ми одразу можемо утворити два. Лише одна буква, і одразу можемо утворити два слова, так? Тому що ця буква підходить і під те, і під інше слово. Ну, а потім trace and write. Наведи і напиши. Слова box – коробка, top – дзига, ну або вершина чогось, bed – ліжко, red – червоний. На цьому огляд уроку на сторінці 39, урок Phonics 4 завершено. Так само, як і завершено повністю огляд четвертого модуля Friends. Наразі це все. Goodbye, good luck, до зустрічі на наступному п'ятому модулі. Не забувайте підписатись на канал, поставити свою вподобайку. Очікуйте виходу наступних відео. See you! Bye!